24-го о 5 ранку наше життя змінилося докорінно. Перші прильоти по міському військовому аеродромі, перші прильоти в житлову забудову, перше руйнування, перша загибель дитини, загибель цивільних. На жаль, перший день обстріли не закінчились, і майже до вересня місяця весь цей час місто обстрілювалось. І нам дуже приємно було, що ми до цього часу працювали із U-LEAD. А ще приємніше те, що наші партнери, з якими працювали ми в мирний час, вони нас не залишили, коли почалася війна.
З 2021 року, коли Україна вже досягла високих успіхів в реформі децентралізації, ми вирішили з ними співпрацювати за підтримки програми ULEADwithEurope. Започаткували цей проект, який, власне, фокусувався на культурній складовій, обміну досвідом. Але після повномасштабного вторгнення Російської Федерації необхідно було змінити фокус співпраці.
Latvijas pašvaldības ļoti cenšas no pirmās dienas palīdzēt saviem draugiem. Un arī tiem, ka mēs pašvaldības strādā kopā. Tā informācija, ko ir iespējams iegūt, apmainīties ar informāciju ar saviem partneriem, noteikti ir nenovērtējama un noteikti noderēs arī strādājot kopā nākotnē.
Мета нашого проекту, щоб громади розробили конкретний проект, таку проектну заявку, яку потім можна буде подати на фінансування і отримати фінансування для відновлення саме української громади. Наприклад, у деяких конкурсах українські громади не можуть брати участь напряму. І тут особливо стане в нагоді їхня співпраця з Латвією, тому що саме латвійські громади можуть подаватися на ці конкурси, але для того, щоб реалізувати проект для відновлення української громади. Наприклад, Чугуївська громада, яка ще до війни завдяки нашій організації встановила контакти з містом Кулдіга. І ми сподіваємося, що в рамках нашого проекту ця співпраця саме стане довгостроковою.
У нас багато є спільного в сфері культури, туризму, те, над чим і ми, власне кажучи, також працювали в мирний час. Тому я думаю, що в нас мають бути і вони будуть спільні цікаві проекти для двох територіальних громад.
Domāju, ka vērtības ir noteikti līdzīgas, tie ir cilvēki, kas ir noteikti jebkurā pilsētā, jebkurā novadā, pašvaldībā, tie ir galvenie. Mēs dalīsimies savās stiprajās pusēs un sagaidīsim pretī tātad pieredzi no jūsu puses. Un, jā, tā ir kultūra, tā ir pilsētvide, tā ir izglītība, tās tās galvenās tādas turisms, tās tās galvenās tādas stūrakmeņas.
Хотілося б в першу чергу подякувати програмі U-LEAD з Європи, яка допомагає, яка підтримує програму, надає технічну допомогу і, власне, кількість муніципалітетів росте, співпраця продовжується.
Я думаю, що і в нас є чому повчитися, і нам є чому повчитися в наших колег з міста Кулдіга. А саме головне сьогодні я хочу сказати країні Латвія і нашим колегам з Кулдіги за їхні добрі серця, за їхню увагу, за їхню турботу, за наших дітей, за наших жінок, які сьогодні знайшли тимчасовий прихисток.